Українці, ми переможем, бо в нас є сильна і тверда рука, і є ще віра, єдність і надія, свята земля Шевченка і Франка.
Колись скінчиться оце лихо, колись в країні стане тихо, людському горю прийде край і зацвіте наш рідний край.
Колись країну нашу запитають, яку у всьому світі поважають, як вистоять вона змогла, як у війні перемогла.
І з гордістю розкаже Україна про всіх людей, про кожного з країни.
Лише у мене є такі захисники, пишатись ними буду навіки. А волонтери, лікарі – відважні люди, їх ставить в приклад завжди буду. Мені усіх вас жаль до болю, але за нами правда й воля. Давайте промовляти в унісон, що Харків, Миколаїв і Херсон, куточок будь-який, що зараз у руїнах, це все земля, це наша Україна.
Країно рідна, ти лише тримайся, ти вистоїш, ми вірим, не здавайся. Твої міста ще будуть процвітати, а люди будуть ще додому повертатись.
Сьогодні ніхто з нас не має права втрачати віру в перемогу. Наші Збройні сили роблять все можливе, щоб здолати ворога та захистити нашу батьківщину.
І ми обов'язково переможемо!
Рідні незламні, мужні, хоробрі, найсміліші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворогам знищити ви у двобої, вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Слава Україні!